Друзі, я вас вітаю на моєму каналі і дякую, що дивитесь цей канал. Отож, неприємний інцидент стався в квітні місяці цього року в Польщі між двома громадянками України та громадянкою Польщі. Отож, дівчата з України йшли з технікуму. Поруч них проходила громадянка Польщі зі своїм товаришем, і вона почала їх ображати. Отож, в чому суть справи? Отож, незабаром перед судом постане 18-річна дівчина-полячка з міста Ченстохові. Її звинувачують у побитті двох 15-річних дівчат-підлітків з України. Полячка без видимої причини спочатку підійшла до дівчат і почала ображати їх через їхню національність, а потім взагалі накинулась на них. Одну зі своїх жертв вона вдарила по обличчю, а іншу коліном у голову та живіт. Наступного дня одна з потерпілих дівчат, українок, помітила свою кривдницю на вулиці та повідомила про це своїй тітці. Та, в свою чергу, хотіла поговорити, дізнатися причину нападу. Однак полька почала ображати і цю дорослу жінку, в тому числі й через національність. Отож, дівчата з України подали заяву до поліції. З цього приводу було відкрито кримінальне провадження. Полячку звинуватили у вчиненні насильницьких злочинів проти громадянок України та публічній образі їх через національну приналежність. Водночас прокурор вирішив, що ці злочини мали також хуліганський характер, оскільки зловмисниця безпідставно діяла публічно, чим виявила грубу зневагу також до правопорядку. Отож, допитана прокурором, підозрювана зізналася у своєму злочині та пояснила, що шкодує. Але ж застосування насильства через національну приналежність у Польщі карається позбавленням волі сроком від 3 місяців до 5 років. У разі хуліганського злочину, як в цьому випадку, суд призначає покарання у розмірі не нижче нижчої межі, передбаченого законом ризику, збільшеного вдвічі, тобто мінімум 6 місяців за цей злочин. Друзі, ось такі неприємні новини з Польщі, але приємно те, що в Польщі все ж таки закони вони працюють. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!